Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій, і я продовжую, а скоріше за все закінчую, завершую проходження The White Door. А за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави, а також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую, але перш ніж я продовжу, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал. Або зараз підпишетесь і поставите свою вподобаєчку. Дякую. Ну що, душа, прокидайся. Вставай, душа. Ти не шипи на мене, я розумію, ти хочеш поспати, але пора вставати. Це от коли мене будять вранці, я теж такий. Або коли ми сина будемо, він такий. Це кожного ранку кожна людина. Ладно, спи. Так, ну що, поїмо. О, і фарби в життя повертаються. Оп. Навіяло спогади. О, якось воно трошки чорно-біле. А ну, стоп. Вона, типу, переміщує цей дим чи ні? А, треба попісять сходити точно. Жовті фарби завжди були. Ага. Я кольоровий, тільки я бачу, що він кольоровий, а він себе поки що кольоровим не відчуває. А. О, треба просто було протерти. Ага, заповнити треба вікно. Просто треба було протерти дзеркало і все одразу. Сабвуфер. Він такий бух, бах. Я не вмію бітбоксити, тільки ви зараз почули мій бітбокс. Перепрошую за те, що ви втратили за це свої вуха. Давай. А ну. Опа. День сьомий. До речі, я не всюди взяв цей день п'ятий, день шостий. Ну, це мій підпис. Точно. Це я малював. Так. Але монета кольорова. Ти, гара, душа. Ти кольорова, ні? Ой, не шипи на мене. Ти думаєш, я тут хочу бути? 20-те понеділок. Мене мають випустити. Ага, червоне і зелене. Так. Ну, вишеньки. Червоні. Це м'ясо.
Опа. А, я можу поїсти. А м'ясо було сире, так? З'їж. Опа. Зелене та червоне до мене повернулося. Двері відчиніть, будь ласочка. А вони таки залишаються білими. Так, що в нас тут? Фото. Душа. Так, не зрозумів. А, розмалювати. А, треба розмалювати пташечку. Так, подивимось. Пташечка. Пуська в неї червоне. Це типу снігурь. Так. Ой. Неправильно розмалював трошечки. Ну так собі розмалював. Та й лінія, якщо чесно, не дуже тонка. Ой, все. Так. Це ми стираємо. Чпумс. Ні, еч. Тут вона сіра така. Ого, нічого собі лінія. Ну як можна розмалювати обережно пташечку, коли тут такі жирні лінії? Ай. Так. І нарешті голова. І спина. Красиво. А я ж не до... Серйозно, цієї однієї лінії вистачило? Так, неправильно. А, квітка. Що там квітка? Квітка нічого, квітка як квітка. Так, що в коробці? Нічогісінько. А на компухтері? Так, хочу. Треба пройти лабіринт. Ну, це не складний лабіринт. Еч. Не зрозумів, а де вхід? Ага, я ж не знав. Я маю заповнити все поле. Ага. Ага. Це фініш. Угу. Зрозумів. Так.
Так. Фініш у нас тут. Так. Обережно. Все одно крок сюди треба. Сюди, сюди. Давай. З чого я починаю? Ага, звідси. Фініш у нас тут. Вже неправильно. Все, можна спочатку. Угу. Ось так треба. Ні, блін. Нефіга. Все, невірно. Ага. Так, не можна. Вниз не можна. Треба йти вгору. Ага. Все, ось так. Ось воно. Звідки я виходжу? Ага, звідси. І це вже неправильно. Я вже це бачу. Хоча... Чому ні? Можливо, це якраз єдине вірне рішення було. Так. Я молодець. Ого, скільки кольорів. Так. Ні, тут нічого не відчиняється. Нас залишилось... О, там жінка сидить. Нас залишилось лише останнє віконце. І трошки розмалювати. Дві зони. Абзіз зробити. А, і все. Огляд. І ніхто не зайде? Вона там сидить і дивиться на мене. Так, ну досі. Так, все, прокидайся. Давай вставай. Лентюх. Валяється. Я розумію, тобі погано, тобі хочеться вмерти і все таке. Опа. А, це я розмалював. Але життя треба жити, щоб його жити. Щоб жити життя, треба його прожити. А ти його проспиш. Давай, вставай. Тут ми зробили. Тут нічого не треба. Тут це зроблено. Ну я ж ніби... А, треба вийти?
Чого ти відійшов? Ну? Ні. Ну, я все поїв. Так, я все це зробив. А що, до речі, можливо, треба тут продивитися все? Ну? Так, а що я ще міг би зробити? Ну, все відмічено. Стоп. Що я тільки що побачив? Ага, це я зробив. Треба, можливо, відірвати? А, так я сплю зараз. Так. Мені все це сниться. А якщо я закрию? Та ну прокидайся ти вже. І довго ти будеш спати. Ну, можливо, треба вмитися? Відкрити, закрити. Я зламав унітаз. Так. Не зрозумів. Ніби я все зробив. Я заповнив вікно кольорами. Ага. Цього я не робив. Це спогади. Це мій спогад. І мені сниться. О, привіт. Ти куди? А, я маю прийти. Сюди, зайти. Це ж моя душа. Вона має зайти в мене, повернутися. Візьми моє місце.
Place.
Так, я типу собі повертаю свою зламану, змучену душу.
Я просто переступив через свою мертву душу. Це ж плаття. Птиця.
I was walking in the park.
Я гуляв по парку. Дерева ворушаться.
A woman sat on a bench.
Женщина сиділа на лавці.
For a moment, I stopped to look at her.
На мить я зупинився, щоб подивитися на неї.
A bird flew away.
Птиця полетіла. Птиця полетіла.
She was drawing something. She put down her pencil.
Вона щось малювала. Вона поклала карандаш, олівець. Вона поклала олівець.
I asked her,
Я спитав її:
"What are you drawing?"
що ви малюєте?
She looked down.
Вона подивилася вниз.
It's a robin.
Це малиновка, сказала вона.
She said. She moved her hand
Вона прибрала руку
and closed the book.
і закрила книжку. Це книжка Расті Лейк.
I'm sorry, it's gone now.
Вибачте, вона полетіла. Не просто книжка Расті Лейк.
She stared at me.
Вона подивилася на мене. Це не просто книжка Расті Лейк, це книжка роду Вандербумів. Бо вона Вандербум.
No, it's not.
Ні.
It's all in your head.
Все в твоїй голові.
She closed her eyes.
Вона закрила очі. Заплющила очі. Заплющила очі. Расті Лейк. Все. На це фінал, сьомий день. Мені повернулися спогади. Я вилікувався ніби. Дуже круті ігри. Досягнення. Зараз можна подивитися, чи мене в Steam зараз бросить не буду. 20-го року ця гра. Після неї був The Past Visit. Cube Escape The Past Visit, ніби так називається. Але це кооперативна гра. Можливо, я знайду когось, з ким я запишу проходження The Past Visit. А так, а після цього був Underground Blossom. В мене на каналі є все проходження, так? Тепер в мене на каналі, окрім The Past Visit, є проходження усіх ігор від Rusty Lake. Цікаво, що нас чекає далі, чи буде розвиток історії цієї. І сподіваюсь, що так, що ми будемо ще проходити ці ігри, проходити ці ігри, проходити ці історії, переживати цей досвід. Я радий, що я пройшов буквально всі ігри, ну, буквально окрім однієї. І ну, я розумію, по ходу проходження, скажімо так, не можна проходити ігри, відокремлюючи одну від одної. Бо це не повний досвід. Там, припустимо, в тому ж Cube Escape Paradox, якщо ти не проходив Cube Escape Collection, ти до цього всі ігри, до цієї частини, ти не зрозумієш взагалі настрою, атмосфери цієї гри. Є особливі там моменти, коли ти прям маєш проходити минулі частини, щоб зрозуміти, що відбувається, і що зараз відчуває головний герой, і що маєш відчувати ти разом з ним. Тому проходьте ці ігри повністю у комплексі, не відривайте їх, не відокремлюйте, щоб отримати повний спектр емоцій і більш глибокий досвід. Дякую розробникам за цей досвід, <laughs> за ці емоції. Чекаємо на наступні ігри. Ну, і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступній грі. Ну а зараз усім до побачення!